Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з грамоти. І сьогодні ми з вами вже почнемо вивчати нову тему. Але для початку пропоную вам послухати казочку про звуки, які ми вже вивчали. Сідайте зручненько та слухайте. Друзі, після того, як ми з вами вивчили голосні та приголосні звуки, вони почали між собою товаришувати. Ось, наприклад, звук приголосний Д та голосна И почали братися за ручку і хотіли утворити слово. Але вони засмутилися і зрозуміли, що Д і И буде нічого не означати. Просто звучатиме Ди, але ж це не слово, правда? Наступні звуки приголосний В та О теж почали братися за ручки. І теж засмутилися, тому що ВО нічого взагалі не означає. Так почали вони один одному жалітися, що нічого в них не виходить. Тому вони вирішили разом взятися за ручки. Та вийшло у нас диво! Це справді якесь диво, бо в нас утворилося ціле слово, яке щось означає. Слово диво. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна поділити слово на склади. Склад – це частина слова, яка вимовляється одним поштовхом повітря. Ось, наприклад, слово диво, яке ми сьогодні з вами утворили. Подивіться, скільки в них приголосних звуків. Скажіть, будь ласка, скільки приголосних? Два. Добре, а голосних? Теж два. І подивіться, у нас слово може ділитися на склади. Тобто трошечки ми можемо його розірвати. І перший склад буде Д, І буде Ди, Во. Тому в нас в цьому слові два склади, тому що в слові міститься два голосних звуки. Запам'ятайте, слово ділиться на склади тоді, коли в нього є хоча б один голосний звук. Давайте разом з вами спробуємо поділити слово на склади. Але нам для цього необхідна ручка. Підставляйте її до підборіддя і скажемо слово мама. Ма, ма. Скільки разів ваше підборіддя торкнулося до ручки? І ще раз. Ма, ма.
Два. Тому в цьому слові два склади і є два голосних звуки. Молодці! Також скільки складів містить слово, можна перевірити за допомогою вашого ротика. Промовляючи слово, відкривайте свій широко ротик і скільки разів ваш ротик відкрився, скільки складів у слові. Давайте спробуємо. Наприклад, слово музика. Давайте. Музика. Скільки ви відкривали ротик? Три рази. Му, зи, ка. Правильно, три рази. Добре, молодці. Зараз зверніть увагу на свій гаджет, і ми за допомогою малюнків будемо з вами ділити слова на склади.
Наприклад, слово м'яч містить один склад, тому ми його позначимо прямокутничком одним. Слово риба містить два склади, тому два прямокутники. Скільки у слові голосних звуків, скільки в ньому ж і складів. Слово мило містить два голосних звуки, тому два склади. Ма-ли-на – три склади. В слові мама скільки складів? Правильно, два. А в слові лев один склад. Порахуй самостійно склади та визнач, до яких прямокутничків підходять ці слова. Поглянь, скільки складів містять слова, та проведи пальчиком цифру до того слова, скільки там складів. Молодці! Я дякую вам за роботу.